Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш зірковий таролог. Це перегорне твій світ. А кохання до себе. Ти нарешті почнеш кохати себе. Ти нарешті почнеш давати собі все те, чого ти так очікувала довгий час від чоловіків, від мами, від тата, від подруг, від колег. Якщо ти це ще не робиш, то з цього почнуться твої зміни. Добавляйся в мою групу Telegram, і ці зміни почнуться скоріше. Посилання в шапці профілю. Ти будеш стояти на вибору шляху, моя дорога. У тебе буде два шляхи, куди піти – вліво або вправо. І туз пентаклів. Хо-хо-хо-хо. Ставте плюсики, переказуйте донатики, тому що туз пентаклів – це про те, що до тебе йде щось таке, на що ти не очікуєш. Таке щось, про що люди говорять, Боженька поцілував, це або велика сума грошей, якесь наслідство по-рашистське, або якась пропозиція, або принц. Який принц? Король! Який король? Я не знаю, король зі статусом. Що це? Вищі сили? Карти кажуть, ти якийсь період часу була в паузі. В паузі стосовно якоїсь ситуації, але це зробило тебе сильною, тому що ти тоді змогла підкорити оце все те, що тебе бентежило всередині. Я маю зараз розмову кажу про те, що ти перемогла свої страхи, перемогла свої інстинкти, які тебе ні до чого класного не вели. Розумієш? Тут навіть ти могла кохати чоловіка, але розуміла, що нічого не дає тобі це кохання, крім страждання. Розумієш, що тобі треба це перебороти, і ти це зробила в цій паузі. Так, аркан миру, у тебе почався новий етап в твоєму житті. Так, тут у тебе трійка чаш, ти могла класно проводити свій час. Так що ж перегорне ще? До тебе прийде кохання, туз чаш. Так, ієрофант. Це буде, до речі, чоловік, який довгий час був один, який трансформувався. І от, знаєте, він вийшов такий, подивився на світ, і тут тебе зустрів, і все, запалало все у нього всередині. Так, цей чоловік раніше хитрував, маніпулював, обманював, але тепер все сталося все по справедливості. А що саме? Аркан сила, тобто і він став сильний, і він переборов це в собі. Так, це король мечів, чоловік із минулого.